Із книгою і словом поріднися, хай буде книга твій насущний хліб, то зачерпни із неї і напийся снаги, що в серці залишає слід.
А сьогодні ми поговоримо з вами про бібліотеку, про роль бібліотеки в житті моєї громади. Так звучить е, сьогоднішній наш круглий стіл. Кожна бібліотека працює завжди, як раніше звучало, для читача, на читача. Зараз е, термін змінили на користувача, тому що міняється життя, міняється е, діяльність і роль самої бібліотеки. Вже бібліотека не є е, сугубо читальнею, що де тільки приходять почитати, а е, розширюється спектр діяльності самої бібліотеки, і вона вже обслуговує не тільки читача, а користувача, тому що надає дуже великий, широкий спектр інформації. На порядку денному будуть три запитання. Як вплинула бібліотека на моє життя? Ну, на, тобто на, на ваше і з нами. Потім майбутнє публічної бібліотеки з книгою чи без? Тому що зараз різні точаться думки, тим більше з інтернетом зв'язано, деякі говорять, що ну, книга все, відмирає, книга не потрібна. Третє запитання – це бібліотека моєї мрії. Тобто бібліотека в майбутньому. Як кожен для себе уявляє бібліотеку в майбутньому. Нам би дуже хотілося почути відповіді іменно ваші, тому що нам е, треба рухатись вперед і іменно опираючись на ваші бажання, ваші запитання, тому що бібліотека це в першу чергу працює для вас, наших читачів, наших користувачів. Як вплинула публічна бібліотека на моє життя? От М, е, Нам цікаво почути відповідь, е, ну, скажімо, кожної категорії, і учнів, і старшого покоління, і студентів, тому що у кожного своя думка, і вона в дечому збігається, в дечому відрізняється.
Для э, людей как бы моего возраста все это осталось так, как оно было, то есть желание читать книги, желание читать газеты, и поэтому мыслить себя без именно библиотеки, без сотрудников этой библиотеки просто вот невозможно совершенно. И я очень рада, что э, близко она существует, что можно сюда приходить, что можно брать прессу, что можно быть в курсе всех событий, которые происходят в мире и в стране. И, в общем-то, я очень рада и очень благодарна. И очень обидно, и очень как бы, ну как сказать, что вот дети сейчас, молодежь, все-таки отходят от книги. Это, это неправильно, это неправильно совершенно. И жалко, что так оно все-таки происходит. Очень жалко.
Ну, будемо надіятися на краще.
Да, будем надеяться, что все-таки книга останется этой книгой, и библиотеки будут существовать. Вот. Но такая тенденция есть, и, к сожалению, очень жалко, что <laughs> это происходит.
Изречение Горького. Алеша, что бы ты сделал, если вдруг сделался богат? Я бы книг накупил. Ну, конечно, мы сейчас не в такой, не в таком количестве можем покупать книги, но все равно ж покупаем. Потому что, ну, книги для души, и библиотека тоже. Я вот сейчас в наше такое чудное время, ну, в кавычках, наверное, не представляю других библиотек, но это такой уютный уголок, где можно найти все то, что ты хочешь, и тебе помогут в этом. За это вам большое спасибо. Ну, а книга – это неотъемлемое в жизни человека. Я не представляю, что настанет время, когда книги не будут не нужны. Нет, они всегда будут нужны. И всегда они будут. И я этого очень хочу. И жалею тех людей, которые, ну, обходят книги, грубо говоря. Так что молодое поколение, книга действительно источник знаний.
Шановне товариство, очевидно, тут зібрались справжні книголюби. І дійсно, як не любити книгу?
Е, адже книга – це унікальне, феноменальне творіння людства. І ми собі не можемо уявити життя без книги. Книга супроводжує нас впродовж всього життя. Вона є найкращим не лише супутником, а порадником у найскладніших життєвих ситуаціях, чи то стосується школярів, чи дорослої злі-, зрілої людини. Е, я працюю вихователем, е, більше ніж двадцять п'ять років вже в, по сусідству, в школі-інтернаті номер двадцять. І ви знаєте, ми просто щасливі, що ми маємо такого гарного сусіда. Нам повезло, що ми спілкуємося з цією бібліотекою. Це дійсно осередок знань. А в особі шановних працівників бібліотеки ми зустріли доброзичливих працівників, порадників з будь-яких питань. І ось ми часто буваємо тут у гостях і, відповідно, їх запрошуємо до себе. Я працюю в старших класах з п'ятого по дев'ятий, бо в нас дев'ятирічна школа. І ось, як тільки я беру п'ятий клас, я обов'язково приводжу сюди в бібліотеку. І працівники нам знайомлять з історією бібліотеки, знайомляться з цими затишними прекрасними залами, вчать дітей, як знайти потрібну книгу. Думаю, що такі зв'язки з бібліотекою, з бібліотекою сприяють духовному розвитку учнів, залучають їх до свідомого читання, яке зараз дуже необхідне. Правильно тут колеги підказували, що дійсно спадає цей рівень, ця зацікавленість працювати з живою книгою. Але це, звичайно, наше з вами завдання переінакшувати все, розказувати дітям про цінність книжки. Ну і, звичайно ж, бібліотека допомагає, якщо взяти молодші діти, які ходять, це і дбайливе ставлення до книги, повага до книги. Оскільки, як казав поет Дмитро Павличко, життя без книг – це хата без вікна.
Даже працюючи на заводі електриком, я звертався в бібліотеку, ходив спеціально за спеціалізованою інформацією по електротехніці і звертався в парламентську бібліотеку, і навіть в мене абонемент був. Тобто бібліотека для молоді, от ті, що вступають в життя, якраз це як, як для шукачів. От і те, що було сказано, що от як не читачі, а користувачі, то це якраз і говорить на користь цього, яку користь має приносити бібліотека. Це, перш за все, джерело знань.
Як відомо, до нашого цього тисячоліття не дійшли ні ті сучасні комп'ютери, які колись були, ми тисячу, ми дві тисячі, але дійшли папіруси, дійшла влес книга, фотографії, по крайній мірі, збереглись. А технічні пристрої, які колись були, може, вони не дійшли. Це я немов би заскакую, що без комп'ютера ми далі. І тим більше я в інтернеті знайшов сторінку, там виступала, виступав хлопчик один, Індиго, там на сайті Київська Русь. Ну, йому дано таке, що він виступав там як яснобачення, то він сказав на майбутнє. Да, говорить, зараз інтернет є, але в майбутньому, коли вже люди будуть користуватися вже, як немов би не розмовляючи, ну як яснобачення, говорить, інтернету не буде. Але зараз він потрібен.
Е, правильно, все життя йде вперед. Тут я, мені здається, не зовсім правильно, не зовсім коректно стоїть запитання, коли е, буде в майбутньому, тобто книга чи тільки інтернет.
Та це
Е, мені здається, що все-таки буде і інтернет, і книга, тому що навіть є такі вже дослідження в Великобританії, та ж сама компанія Google, яка проводила дослідження електронної книги, книги в Америці, великі дослідження теж проводили компанії, іменно випускники електронних книг. І вони зрозуміли, що зупинилось на відмітці п'ятдесят один відсоток користувачів електронної книги і далі не рухається, не зростає цей відсоток, розумієте? Все-таки люди йдуть, ну, не тільки в бібліотеку, взагалі купують книги і все, користуються книгою, тому що те, що несе електронна книга, вона більше несе інформації. Е, те ж саме інтернет. А сама книга, вона має іншу інформацію, вона має інше значення для людини. Коли людина бере в руки ту ж саму книгу, іде тактильний контакт.
Так, жива книга, живе спілкування.
вона ставить відмітки на книзі, на папері.
Так, так. І от та інформація, яку в неї заложили, не, не тільки ті рядки, що тут написано, інформація, а навіть іде, передається та інформація, з якою енергетика, скажімо так, з якою її створювали люди, які про щось мріяли, які хотіли чимось допомогти наступним поколінням. І та ж сама краса, тому що на екрані одне, це що сприймається зором, ну, коли ти береш і не виблискує той же самий екран, а іменно сторінки, це вже трохи інше.
Дивіться, клубів немає, ті, що при заводах були. Все вже зараз приватизовано, все у користь пішло на користь золотому тельцю, мамони. Залишається що? Залишається територія бібліотеки, які навіть ті ж самі капіталісти Дикі капіталісти, причому це не той капіталізм, який йшов, був у вісімнадцятому-дев'ятнадцятому столітті. Я на цьому акцентую увагу як автор. Я зараз на ніч читаю О. Генрі. Коротеньке оповідання, п'ять-шість листів прочитати на ніч легенько. Знамените його, дуже по темі скажу, але знаменитий його вислів одного з героїв: «Болівар не винесе двох». Це хай буде відповідь про питання, хто виживе, книга виживе чи інтернет виживе. Я думаю, книга залишиться. Я ж говорю, папіруси ще тисячолітньої давності збереглися. Проблема для бібліотек, тому що бібліотек в Україні двадцять шість тисяч, по моїх так. А книги видаються тиражом одна тисяча. Це вже такий, я не знаю, не ідіотизмом назвати, а щось таке. Тобто це якраз те питання, яке бібліотека своїм, своїм життям і ставить. Тобто тиражі книг мають бути менш, не менше тридцяти тисяч, щоб кожна бібліотека мала цю
Януковичу є бібліотека.
Ми книг не читали.
книгу. І плюс до того хай п'ять тисяч знаходить у роздріб. Оце майбутнє книги, а звідси і майбутнє бібліотеки. Я пов'язую це питання таке економічне і політичне, але бібліотека з цього, як говориться, починалося просвітництво і сімдесят, і сто років, і тисячу років, так звані походи в народ. Це майбутнє бібліотеки, і вона має бути саме тим таким джерелом, вона вже має бути взяти на себе таке джерело такого, ну, в якійсь мірі просвітництва, справді.
Ну, бібліотека ж не може стояти окремо від життя, від того ж самого політичного, соціального, економічного, тому що ми є частка цього всього нашого суспільства і нашого життя.
Не даже
Я думаю, що в майбутньому збережеться електронна і друкована на папері книжка. Е, ну, ви один приклад навели, ну, якісь раритетні видання, ілюстровані. Ну, це, звичайно, для колекціонерів, букіністичні видання. Це все, якщо воно віртуальне, ну, який колекціонер буде збирати з інтернету? А, а так людина збирає хороші альбоми художні, рідкісні букіністичні видання. Ну, це стосовно колекціонерів, їх небагато. А от для дітей. Для дітей ілюстрована книжка – це, ну, радість. І порівняти, моя внучка Гаррі Поттера читала на телефоні. Ну, там через економію пам'яті немає ілюстрації. А для людей це ж головне, ткнути пальчиком зайця, чудові ілюстровані книжки А-ба-ба-га-ламага.
Львівське оце видання, чудові ілюстрації. І, і це дуже часто втрачається в електронних, тому що там економлять на пам'яті. Це друге. І, і ще одна е, така функція саме бібліотеки, яка в інтернеті нема. Це рекомендації професіоналів, от вас, бібліотекарів. Що почитати, коли приходить людина, особливо молодь, діти приходять, що почитати? Що в інтернеті з цього приводу візьмеш? Можу, у мене є комп'ютер, можу читати, але там якось мені не, некомфортно. От, от саме. Я люблю так розгорнути, почитати, сісти, лягти на дивані. Ну, з планшеткою це можна, звичайно, з комп'ютером цього не зробиш. От. А планшетки теж там в пам'яті.
Ну и за компьютером вы не посидишь вот долго, правда?
У Висоцького це така пісня є, там балада про Робін Гуда. Хто, ті, хто бореться за правду, за справедливість, нужні книжки в дитинстві читали. Отакі слова у нього.
Дякую.
Ще три рядочки, якщо можна. Це я от вчора сидів і так написав, так, від, щоб від себе от сказати, що, яка моя думка. Ну, майбутнє бібліотеки — це безперечно, я вважаю, повинно бути з книгою, яку не можна замінити електронною версією. Мабуть, я вихований на книгах, і для мене книга залишається джерелом знань і найкращим подарунком. Але через сто років невідомо, що буде. І, в принципі, нові покоління вирішують все по-своєму. Я думаю, що навряд чи все ж таки бібліотеки втримаються в такому вигляді, які вони зараз є. І розвиток цивілізації буде стимулювати нові якісь технічні засоби пізнання. І ще я хочу сказати, що зараз вже розвиваються електронні системи звукові. Тобто йде звуковий рядок і можна читати ці книги в звуковому варіанті. Тобто навіть не буде потреба гортати ці сторінки там і так далі. Ну, це моя точка зору.
Да. Ну, поживемо, побачимо. Приходить такий період, що закидається той комп'ютер і все інше, і іменно хочеться почитати іменно книгу. Те, що читають на телефоні, це зручно. Планшет теж зручно, теж електронна книга, скажімо, в метро, в, в транспорті десь, ще десь це економить час, тому що дуже все швидко у нас іде. Так, але от іменно для душі взяти книгу, відпочить. Не дарма ж називались бібліотеки ще в Древньому Єгипті відкопали аптека для душі. Не могли зрозуміти, в чому річ, поки не знайшли, не побачили на стінах вибиті каталоги. Уже була систематизація в Древньому Єгипті. Систематизація папірусів, знань якихось, е, була потреба у древніх людей.
Для мене бібліотека є моєю мрією, надією, допоміжним ланцюжком в моєї, в моєму житті і діяльності.
Все, что говорили. И мне вот <laughs> последнее выступление кажется э, достаточно таким реальным, потому что критика существующих порядков и всех недостатков, это уже настолько надоело все. И если сравнить, вот, например, мое детство, когда в восемь лет я оказалась под Ленинградом, мы оказались в оккупации, все двери квартир, домов были открыты, можно было ходить и подбирать разбросанные книги. И я их подбирала и читала. Так вот, тогда хуже было, сейчас можно читать. Было время еще, когда вот собирали мы макулатуру, чтобы какую-то книжку купить. Вот сейчас можно купить дорогие книги. И мне кажется, что именно библиотека чем ценна? Зачем дома иметь все? Это невозможно. А прийти в библиотеку и почитать книгу, потом поделиться с друзьями, посоветовать им взять эту книгу, по-моему, это реально, и все это мы можем делать. И, конечно, библиотека сейчас вот тот очаг, где люди могут собраться, обменяться своими мыслями по каким-то проблемам, интересующим их, конечно, привлекая и литературу соответствующую.
Я думаю, з часом все, все воно зміниться і все буде устаткується, і все буде добре. Все зале-, все залежить від нас самих, все в наших руках. Будемо надіятися, що все в нас буде. І буде підписка періодичних видань, і будуть книги нові, цікаві, гарні, будуть комп'ютери для всіх. Ми за співпрацю, за те, що ви відгукнулися на наші прохання, наші запитання. Всім бажаю добра, здоров'я, радості, любові, всіх благ.